Раніше Центр розвитку підприємництва в Чернівцях існував на базі Департаменту соціально-економічного розвитку. Відтепер у підприємців з'явився новий простір на вулиці Банковій, 3. Тут можна отримати практичну допомогу, знайти партнерів і налагодити нові зв'язки.
Це формування сприятливого бізнес-клімату, а також сприяння економічному зростанню Чернівців, тому що надзвичайно важливо залучати інвестиції і підтримувати місцевий бізнес, а також сприяти релокованому бізнесу. Для кого ми працюємо? Це нові підприємці і стартапери. Ми намагаємося підтримувати так само молоді амбітні ідеї, створення власного бізнесу, надаємо консультації, допомагаємо знайти партнерів.
Центр працює для підприємців, діючих і релокованих. Тут можна отримати юридичну, фінансову та організаційну підтримку. Простір відкритий для бізнес-клубів, тренінгів і зустрічей.
Консультації надаються з юридичних питань, питання оформлення комунальної власності, все, що стосується написання грантових заявок, абсолютно безкоштовно для бізнесу. Також це open space для івентів, бізнес-клубів, асоціацій, підприємців, громадських активістів, громадських організацій, тренінгів, семінарів, колоквіумів, все те, що стосується розвитку нашого міста.
Підприємці кажуть, такого простору у місті давно бракувало. Андрій Заєць – власник бізнесу з виготовлення біокамінів. Переїхав до Чернівців на початку повномасштабного вторгнення.
Точно заняття, точно тренінги, точно навчання – це ну, завжди на часі. В бізнесі зупинятись не можна, як у Аліси в країні чудес, для того, щоб стояти на місці, в бізнес треба швидко, швидко рухатись. Це взагалі зручно мати в центрі навіть для гостей міжнародних, запросити, показати місце для зустрічі, для переговорів. Ну, класно мати в центрі простір, який апріорно твій. Ти як бізнесмен, який є частиною цієї спільноти, це твій другий офіс.
Поряд з центром розвитку підприємництва запрацював і туристично-інформаційний центр. Тут розкажуть про маршрути, події в місті, культурні локації та популяризують бренд міста.
Тут для бізнесу надаватиметься інформація, надаватиметься підтримка, як по оренді комунального майна, ну, все, що відбувається в місті. Так, я думаю, це і спілкування з владою. Я вже сказав, що тут поруч всі знаходяться, ви зможете викликати будь-якого чиновника і зустрітися тут з ним на другому поверсі. Ну і, звісно, це туристично-інформаційний центр, це з цього місця починатиметься ворота в наше місто, і туристи, ну, кожен це хто приїде, зможе отримати тут інформацію про туристичні маршрути, про те, що відбувається в місті.
Центр розвитку підприємництва створили в межах програми міжнародної допомоги «Мери за економічне зростання» від Євросоюзу.
Це мережа. Це мережа, яка охоплює країни Східного партнерства, включно з Грузією, Вірменією, Молдовою, Україною. І, відповідно, в цих містах В цих країнах міста можуть приєднатися до мережі і таким чином отримувати можливість, по-перше, навчання, участі в різноманітних заходах, з обміну досвідом, а також участі в програмах, в рамках яких виділяється фінансування для реалізації місцевих ініціатив.
Простір на Банковій 3 – це сучасний сервіс, створений для того, щоб ідеї отримували підтримку, а підприємці – нові можливості. Щодня на базі центру проводитимуть тренінги, майстер-класи, виставки та ярмарки. Центр відкритий і доступний. Записатися можна на сайті або за номером гарячої лінії. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.